Розрядився.
Ні, це я на відео тепер ще знімаю трошки. Ще не розрядився. Так. А оце ми в парк зайшли наш.
Коли ми прийдемо додому.
Залізні води. восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року. В суботу.
Перед, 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 перед моїми родинами.
Та перед моїм тридцятивосьмиліттям і на Наталчині іменини сестриці.
Натальчиним тридцятип'ятиріччям майбутнім.
І Наталчиним майбутнім тридцятип'ятиліттям.
Так, так.
В парку Залізні води на Мишуги. Біля садку. Тут ще такі зробили цей.
Вже всі блискавка побила, всі, всі ті ці, де, позрізала.
Ну. Ні, то не блискавка, то бу ті вітро, вітроломи чи буреломи.
Ти відрізала? Ти
Прошу? Бачиш? Бачиш, що все постинало ці дерева?
То ти відрізала.
Всі, всі буки. Та де я відрізала? То або, ві...
Вітер, вітер поламав.
або вітер, або грім спалив, не знаю, що.
Медвідь іде.
Грім не палить.
Видиш?
То не ведмідь, то жінка, Марта. Ой, Аня.